Багато хто покладався на стандарти і «Свободи», і «Голосу Америки», бо вони взагалі жодним чином не залежали від грошей українського бізнесу чи української держави, і за цими стандартами працювали. Тому так, журналістам українським буде важче, але більше відповідальності треба буде брати, брати на себе, бо українці теж звикли, що завжди хтось для них щось робить, допомагає, робить стандарти. А тут треба буде боротися самим за демократію в країні без підтримки, яка для нас настільки важлива. Ну, нічого, будемо боротися. Але якщо говорити, наприклад, про Російську Федерацію, країну-агресора, то там ті стандарти, які задавали Радіо Свобода, Голос Америки, дуже важливі. Ми ж пам'ятаємо казус з «Медузою», яка нібито є таким медіа хороших русських, які взяли фотографію е, пана Базилевича, який втратив сім'ю, трьох доньок і дружину, і поставили їх на, до себе в рекламу як хорошого руського, і це виправдовують. Очевидно, в «Голос Америки» чи в «Свободі» такого ніколи б не було. І вони стримували оцей для цих хороших медій, хороших русських, Дощ чи «Медуза», чи якісь інші, вони, вони, вони їм показували стандарти. І для нас це було теж важливо. Зараз цього теж не буде.